Отже, марафон «Незламна країна» продовжуємо етер на п'ятому. Аналізуємо нову порцію критики України від Сполучених Штатів, точніше від Дональда Трампа. Зараз уточнюємо, з'ясуємо, чи справді Трамп відмовився від попередніх заяв про 100 днів для завершення війни, говорить уже про рік, чи все-таки це казус перекладу, або, знаєте, іноді перекласти, зрозуміти те, що говорить Трамп, журналістам надзвичайно важко. Я думаю, ви в оригіналі бачили, яка манера розмови у пана президента американського. Тому впродовж цього ефіру точно вам уже дамо відповідь на це запитання. Інші відповіді також почуємо. Міжнародний експерт, аналітик Тарас Семенюк з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку.
Вже казав глядачам, що зараз будемо з'ясовувати, бо не можемо зрозуміти, чи помінялися плани Трампа на завершення війни. В нього то доба, то 100 днів, тепер може бути ще більший період. Про це пізніше. Як ви гадаєте, всі ці заяви, вся ця порція критики, певному навіть дозволю собі сформулювати так, зневаги до України чи до українського президента, чи не зіграє це злий жарт саме американським президентом, принаймні в плані того, що українське суспільство якось ще більше об'єдналося і зрозуміло, що, мабуть, навіть на найнадійніших партнерів іноді покладатися не варто.
Ви знаєте, першочергово я би хотів застерегти українців, щоб ми не попадали на ось цю таку пастку аналітики емоцій, аналітики вражень. Так? Тобто це те, що демонструє президент Трамп. Ось ця така гарячкова обіцянка завершити війну за 24 години, тепер вже за 100 днів. Я думаю, що пройде 100 днів і ми почуємо ще якусь обіцянку. Це не, ну скажімо, це не є основний фокус, що нас цікавить. Нас основне цікавить, наскільки зберігаються наші інтереси в цих непростих і надзвичайно складних переговорах і, скажімо, в реаліях, які ми переживаємо сьогодні. Адже першочергово для нас, нам потрібно зберегти єдність. Буде дуже багато, і вже зараз з'являється дуже багато критики, з'являється багато повідомлень іноземних ЗМІ про те, що Україну здали, продали, розділили, не знаю, там, обміняли. Це не відповідає дійсності. Маємо пам'ятати, що засоби масової інформації іноземні, вони в певній мірі сконцентровані на певну якусь комерційну складову, а гарна назва статті, вона завжди привертає увагу. Це не про це. Тому зараз ми маємо слідкувати за реальними кроками. Тому що, з одного боку, Трамп говорить доволі критичні заяви по відношенню до України, до Володимира Зеленського, президента нашої держави. І з іншого боку приїжджає Кіт Келлог, спеціальний представник Дональда Трампа до України, і начебто запевняє, що все буде не так, як озвучується в ефірі. Я би був надзвичайно здивований, якби, скажімо, Дональд Трамп піддався на якусь таку пропозицію з боку Кремля, як це було озвучено вчора. Ну, те, що ми обговорювали, це, скажімо, Херсонська, Запорізька область повністю має бути здана росіянам, нейтральний статус, проросійська влада і так далі, і так далі. Тобто все це абсолютно не умови, які ніхто виконувати не буде і не буде сприймати навіть серйозно. Я би був дуже здивований, якби, скажімо, Дональд Трамп таку першу вимогу сприймав як святу правду. Адже в його книзі «Як укладати угоди», він сам пише: ніколи не погоджуйтесь на першу пропозицію. Тому я думаю, що Дональд Трамп в цьому плані мав би бути абсолютно такий, скажімо, послідовний. Тому зараз це виглядає більше як така емоційна, така новини вражень, щоб одразу зрозуміти позиції сторін. Ми розуміємо, що росіяни, висловлюючи такі завищені вимоги і не пропонуючи взамін, на які поступки вони можуть піти, вони лише пропонують певний комерційну складову, комерційну пропозицію, а саме до спільного розроблення Арктики. Це те, що Дональд Трамп чітко розуміє, як бізнесмен, як людина, яка першочергово рахує гроші і заробляє гроші. Тому
Добре, ми про це окремо поговоримо. Власне, до чого, до яких угод може дійти, тому що економічна складова, фінансова, вона важлива в саудівській історії теж. А якщо говорити про нові заяви Трампа, то все-таки він не говорив про те, що йому потрібен рік для завершення війни. Поки що 100 днів залишаються актуальними. Той план, який озвучували не раз з американського боку. Ви згадували Кіта Келлога, який зараз в Києві перебуває, і, думаю, вночі чув російське бажання до переговорів у вигляді шахедів і вибухів. Але з другого боку, чи не здається вам, що Кіта Келлога відсувають на другий план в цьому процесі? Тому що спочатку його посада звучить як спеціальний представник там у справах чи з питань України і Росії. Тепер сам Кіт Келлог підтвердив те, що він займається лише розмовами з Україною, а спеціальний представник Трампа з близькосхідних справ з Росією. Перемови теж відбуваються, умовно кажучи, на Близькому Сході. Чи не втрачає генерал важливості?
я думаю, він не втрачає важливості, але сама, скажімо, підсилення цієї переговорної групи додатковими людьми означає теж стилістику Трампа. Ми пам'ятаємо за його першої каденції, як швидко змінювались прес-секретарі в пана Трампа. Я на моїй пам'яті найкоротший термін роботи прес-секретаря був 10 днів. Після того, як він вліпився в скандал щодо критики Ізраїля. Тому заміна коней для Трампа абсолютно річ звикла, або на підсилення коней на ходу це теж є звикла традиція. Тому сам візит Кіта Келлога, очевидно, всі його очікували, і ми зможемо побачити трошки згодом, я думаю, протягом тижня-двох, чи дійсно Кіт Келлог перебуває в в роботі, як спеціальний представник. Знаємо, що донька Кіта Келлога доволі активно залучена до гуманітарної роботи в Україні. Можливо, це десь було певним таким поштовхом Трампа саме назначити Кіта Келлога в питаннях комунікації з військово-політичним керівництвом нашої держави. В такому непростому процесі, який зараз ми переживаємо, це початок переговорів, важливі ось ці посланники, ці так звані месенджери, які можуть донести позицію того чи іншого, тієї чи іншої сторони. Тому присутність Келлога, як на мене, є важлива. І чи дійсно вона буде, ця позиція, опрацьовуватися далі, ми зможемо почати згодом. Але принаймні зараз ми бачимо, що вона працює.
Ну, як виглядає план Трампа? От якщо так простими словами пояснити. Спочатку укладення оцієї гарячкової угоди про припинення вогню будь-яким чином, тільки б щоб похвалитися перед електоратом. Я зараз можу перебільшувати в своїх словах, ви виправите мене. Вийти, сказати: перемога, я найсильніший лідер світу, я зумів там домовитися про це перемир'я. Потім дотиснути Україну, щоб все-таки провести ці вибори, які зараз з огляду на все Україні взагалі не потрібні. І потім уже колись, а може ніколи, тому що Трамп при посаді не вічний, домовлятися про якусь угоду як таку. Оце це три пункти основних, чи щось є тут інше ще?
Ну, дійсно, те, що демонструє Трамп, і те, що він хоче показати, швидкість прийняття рішень, не зважаючи на, скажімо, на інші сторони. Він це показав в так звані прийняття Авраамівських угод з Ізраїлем та Палестиною. Він також це побачив, ми це бачимо і зараз. І в Дональда Трампа є певний свого роду такий неприхований пієтет до Путіна. Це видно з його комунікації, це видно його бажання, і це видно. Він, як в мене складається враження, що Трамп десь отримує певну насолоду спілкування з диктаторами, особливо такими, як Путін. Ви ж бачите, жодного негативного слова по відношенню до Путіну немає. Тобто більше негативу скеровано саме на Україну, на військово-політичне керівництво нашої держави, але не на Путіна. Тобто Трамп ні разу не сказав, що Путін винен у війні. Натомість були названі меседжі про те, що НАТО начебто через свою політику розширення і через демократію винні в тому, що війна розпочалася. Тому це є меседжі абсолютно неспівмірні з тим, з тією реальністю, яку ми переживаємо. І нам важливо це або нам важливо це відкомуніковувати з точки зору з точки зору об'єктивної інформації, ну і зміщення цих акцентів, але неприхована така симпатія, я би сказав, до Трампа, від Трампа до Путіна все-таки існує. Мабуть, він десь хоче бути таким самим і бачить себе таким самим, може, диктатором, авторитарним лідером. Йому подобається такий стиль управління. І це він хоче запровадити в своїй країні. Тому тут, знаєте, є глибокі такі психологічні моменти, які завжди пояснюють дію того чи іншого диктатора. Так? В цьому плані я би рекомендував почитати книгу The Dictator's Handbook Брюс Бена де Москіто. От, власне, він описує психологію диктаторів і те, яким чином вони впливають на політику. Загалом, щодо плану, він хоче запропонувати швидкі кроки, але швидких кроків, ми розуміємо, не буде. І це абсолютно поверхневе десь прийняття ситуації. Мабуть, американська делегація в Ер-Ріяді, мабуть, розраховувала на якусь здорову позицію або здоровий діалог з росіянами, але цього не вийшло, тому що з росіянами, ну, не може бути якоїсь здорової дискусії. І тому може скластись така ситуація, що попри гучні обіцянки, Трамп буде відчувати, що він не зможе виконати не зможе реалізувати швидкі рішення. І я боюся, щоб ця відповідальність за затягування процесу не була перекладена на когось іншого. Ну, наприклад, на Україну, яка, скажімо так, начебто не хоче виконувати певні завдання, не хоче виконувати певні умови. Я боюся, щоб цього не було. Тому я думаю, що
Пане Тарасе, даруйте, що перебиваю, але я намагаюся зрозуміти, а якими міжнародними перемогами Трамп може похвалитися за попередньої каденції? Може, угодою вдалою з Північною Кореєю? Ну, таке.
та там не було угоди, там не було взагалі угоди ніякої.
Ну, от, власне.
Це було радше такий піар.
Покладення шляху до виведення військ з Афганістану – великий здобуток. Близькосхідні справи, так, там Ізраїль уклав, якщо я не помиляюся, відновив дипломатичні відносини з багатьма, скажімо так, державами арабського світу. Можна зарахувати це до перемоги, справді. Ну, і що? <laughs> Всього нам, умовно кажучи.
Ну, нема. Тобто є лише на моїй пам'яті дві такі гучних, можна навіть сказати, перемоги. Це є бомбардування сирійських аеродромів, де знаходилася російська авіація. Це є, скажімо, свого часу в Сирії росіяни намагалися, використовуючи свої проксі-групи в Сирії, захопити певні території, які належали інтересам Сполучених Штатів Америки, вони там вигребли по повній. Ну і третє – це вбивство іранського генерала, лідера вартових ісламської революції Сулеймана Хосеймані. Тому в цьому плані це можна назвати певними такими перемогами. Але в більшій мірі Дональд Трамп, як і властиво його риториці, багато дає обіцянок, багато оцінює з точки зору, якби я був, цього би не було. Але щодо перемоги, ну, поки не знаю, подивимося, як це буде відбуватися зараз, але принаймні зараз ми розуміємо, що, ну, десь слабкі позиції є. Не вдається переконати росіян. І навряд чи це вдасться переконати з одного погляду, щоб росіяни пішли на якісь певні поступки. Тут лише політика санкцій, тиску і обмежень, які Трамп, до речі, теж обіцяв робити, якщо росіяни не підуть на зустріч.
А чи не здається вам, що через декілька місяців ми, принаймні я з свого боку, можу перевзуватися, коли в Трампа вийде? Можливо, це хитрий план такий публічно розкритикувати Україну, показати Росії, що дивіться, я на вашому боці, і потім зробити щось, я правда не знаю, що може вписатися в цю логіку, щоб не дошкуляти Росії.
Може бути такий варіант, і те, що я вже попередньо говорив, можуть створити таку ситуацію, що начебто Україна не хоче, не бажає миру, не хоче переговорів, не хоче зупинки війни, тому начебто будуть вирішувати за неї, будуть створювати певний фрейм пропозицій, певну рамку, в яку нас будуть заганяти і будуть заставляти робити те, що нам не миле. Чи можливо таке? Абсолютно. Так? Тобто і підстави для цього абсолютно можуть бути, я зважаючи на те, що сьогодні ми бачимо ці потуги, які включені на переговорний процес, на швидкий результат, ну, навряд чи будуть реалізовані.
Ну, побачимо. Але ще один варіант. Я зараз тут, може, конспірологію трошки займаюся, але ви тоді руйнуєте цю конспірологію. Можливо, Трамп хоче умити руки? Можливо, він зрозумів, що йому нічого не вийде. У нього 4 роки президентства, хочеться красиво завершити, тому що я не думаю, що він намагатиметься ще на один термін піти. Умовно кажучи, здається, там і неможливо це згідно з законодавством. Укласти цю швидку угоду, а потім 4 роки мине, хай собі вже там хто буде при владі, хай собі розбирається з тою Україною.
Ну, дивіться, Трамп – людина, яка звикла досягати своїх цілей, поставлених цілей. Випадки були, коли він падав, коли його збивали, він все одно вставав і він йшов далі. Тому навряд чи він буде залишати діло на посередині. Але те, що ми можемо сказати, це буде робота в рамках інтересів Сполучених Штатів Америки і не виключено його особистих інтересів теж. Хочу нагадати, що це персоналістський тип управління персоналістський тип влади, який передбачає концентрацію уваги і рішень всіх переважно на одній особі. Маючи в руках більшість в Сенаті і в Конгресі, як мінімум наступних 2 роки Дональд Трамп має абсолютну владу. З виборами через 2 роки, з виборами до Сенату, буде можливість демократам, ну, скажімо так, перебрати більшість у свої роки. Тоді вже буде ситуація доволі хиткою. Але зараз у Трампа наступних 2 роки це є повнота влади, яку він буде реалізовувати, як йому заманеться. І чи буде він зважати, надзвичайно переживати за нашу державу? Я хочу вважати, що так, але я завжди готую себе і готую наших глядачів, щоб ми дивились на світ абсолютно реальними очима. Може скластись така ситуація, що пропозиції, які будуть лунати з вуст навіть представників Америки, нам будуть абсолютно немилі. Тут ми маємо проявляти характер і, очевидно, маємо проявляти певну єдність. Це єдність дуже важлива для нас сьогодні, тому що роз'єднане і розділене суспільство стає легкою здобиччю для ворогів.
Поки що, мені здається, не вдається, хто б там не мав який план роз'єднати українське суспільство, хоча спроб таких насправді багато. Якщо говорити про взагалі перші кроки європейських країн, які ваші очікування і сподівання на візит Кіра Стармера і Еммануеля Макрона наступного тижня до Вашингтону? Вони намагатимуться, очевидно, в чомусь переконати Дональда Трампа, хоча ця місія виглядає доволі нереалістичною, хоча, може, в них є якісь аргументи. Зокрема, йтиметься про те, яку кількість, якщо я правильно розумію повідомлення медій європейських, яку кількість європейських миротворців готові відправити країни до України, умовно кажучи.
Я думаю, про миротворців це дуже далека перспектива. Це радше зараз мова йде про артикулювання і бачення того, що це можливо буде далі, так, що це як перспектива. Але Росія не погодиться на миротворців, і це було озвучено в Ер-Ріяді дуже чітко. Я думаю, що поїздка Макрона та Кіра Стармера до Сполучених Штатів Америки – це радше презентація позиції Європи без Сполучених Штатів Америки, тому що ніхто не виключає того, що Штати можуть і зменшувати свій військовий контингент в Європі, як одна з тих вимог, що хоче Путін. Європа надшвидкими кроками намагається зараз зрозуміти, що робити далі і яким чином убезпечити себе від можливих неприємних ситуацій. Тобто жити на самоті без Америки Європа вчиться саме зараз. І ось ці зустрічі, які відбувалися в Парижі останніми днями, зустрічі міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу зі спільною заявою про те, що Європа має бути долучена до переговорів, свідчить про те, що Штати обрали такий прямолінійний шлях надшвидкий домовленість з росіянами. І тут не є питання гри проти Китаю, тут питання бути, скажімо, бути країною, яка може контролювати різні треки, навіть критичні треки переговорів і співпраці майбутньої. Тому я думаю, це радше поїздка до Вашингтону сказати, що Європа не боїться залишитися самою, аніж просити допомоги в Трампа і переконувати його в чомусь, що його заява є помилковою. Це практично нереально. Переконати Трампа зараз практично нереально.
Я розумію, про що ви. Просто розумієте, аби просити допомоги, ще треба, щоб ця допомога була. Скажімо, Міністерство оборони Сполучених Штатів, по суті, отримало вимогу скоротити свій бюджет. Новопризначений міністр Піт Гегсет наказав керівництву Пентагону і Збройних сил щорічно скорочувати оборонний бюджет на 8%, тобто, по суті, на 40% впродовж 5 років. Ну, це не вписується до того, що Сполучені Штати хочуть якось більше допомагати, більшу роль займати на міжнародній арені, бо коли ти скорочуєш бюджет на оборону, то ти точно не будеш активним десь де-інде, умовно кажучи.
Дивіться, я думаю, потрібно тут заради об'єктивності зрозуміти, про які саме статті скорочення йде мова. Від 7% скорочення, 8 скорочення на рік, ну, це, в принципі, не є велика цифра, я би так сказав.
Не знаю.
Тобто, якби це було 40% скорочення на рік, а не за період великий, тоді так, це очевидно, ну, просто це можна прокоментувати і проаналізувати як певна некомпетентність в розумінні того, з якими викликами Сполучені Штати стикаються сьогодні. 8% треба дивитися, що це за статті скорочень. Можливо, це дійсно видатки, які можна скоротити. Тобто це нормальна бюджетна політика видатків, яка регулюється, яка приймається діючою владою. Тому я би не робив поспішних висновків, тут лише би дочекався, якщо це стане можливим, нам знайти, зрозуміти, які саме статті будуть скорочуватися. Навряд чи це мова йде про скорочення виробництва озброєння, адже республіканці класично вони тяжіють завжди до військово-промислового комплексу і оборонного комплексу. Відповідно, вони навпаки можуть бути зацікавлені в тому, щоб інвестиції і державні замовлення на виробництво зброї тільки зростали.
Я вчора ввечері побачив одні з картинок, там, де Трамп зображений в короні, знаєте, в таких шатрах імперських. Я подумав, що це якийсь фейк, але виявилося, що справді ці фото були опубліковані в нього на сторінці і на офіційній сторінці Білого дому. Тобто це мене шокувало. Ось зараз бачимо перше повідомлення, а потім ще буде друге з особистої сторінки Дональда Трампа.
Дивіться, це ж <laughs> ну і Путіна так представляти.
Як це розуміти взагалі? Тобто, ну, про що це?
Дивіться, я би не сприймав це абсолютно. Я би сприймав це з легкою іронією, тому що, знову ж таки, кожне медіа на Заході залежить від прибутків. Тобто це ж не є державні компанії, які фінансують медіа, вони виконують продукт такий, який хоче держава. Це є конкуренція. І, очевидно, те, що ми бачимо Time, те, що ми бачимо в інших виданнях, це всього-навсього боротьба за читача, за глядача і за новинні матеріали.
Так, але це не медіа, це офіційні ресурси владні штатів, це Білий дім і президент США. Я про це. Тобто, якби медіа, то я би зрозумів.
Окей. Ну, що ж ми зробимо? Бачите, ера зміни ставлення до державної... Я ж кажу, це персоналістський тип управління. В персоналістському типі управління завжди буде питання от культу особи. Ну, на жаль, якщо Сполучені Штати Америки роками інвестували величезні кошти в розвиток демократії, в розвиток свободи слова, в розвиток сили інституцій, як тих одиниць суспільного життя, які балансують владу, які не дозволяють концентрації влади в одних руках. Зараз змінюється ось такий стан. Тобто це є більше такий, я би сказав, ну, аналітика вражень, назвемо це так. Це епоха вражень. Це епоха гучних красивих картинок, які мають, скажімо, сподобатись. Все це на підсилення оцієї культу особистості Дональда Трампа, яке вже почалося в Сполучених Штатах Америки. Але тут є один запобіжник дуже цікавий. Це чого немає в диктаторських режимах, є в авторитарних режимах. Це є демократичні вибори. Тобто це може тривати максимум 4 роки до наступних виборів.
<laughs> Ну так. До речі, про вибори. Останнє питання, буквально 3 хвилинки, наскільки розумію, у нас є. Дотиснуть, на вашу думку, чи не дотиснуть американці, щоб Україна проводила вибори? Хоча це, знову ж таки, з точки зору законодавства нереально, нереалістично, з точки зору українських інтересів шкідливо.
Якщо вибори можуть бути певною ланкою домовленості мирних переговорів, то я думаю, що тут не питання, хто кого дотисне. Не можуть на нас тиснути, адже ми не тиснемо на американців щодо їх виборів. Україна суверенна самостійна держава, сама приймає рішення, коли проводити вибори. Але якщо це буде певною умовою, скажімо, такою рекомендацією в наступних мирних переговорах, то, очевидно, це може бути сигнал як певне бажання, я би так це сказав, що вибори є актуальні.
Дякую дуже. Тарас Семенюк, аналітик, міжнародний експерт, з нами був на зв'язку.